Друзі, всіх вітаю! Отже, коли відбулася найвизначніша перемога української зброї, яким чином вона нагадує оборону Києва 2022 року? До чого тут Орбан? І, власне, це перемога, яка насправді відбулася дуже, дуже багато років тому, але вона нам зараз з вами підкаже, що ж треба робити з ворогом. Друзі, з вами український історик Олександр Алофоров, і ми сьогодні з вами розберемося, де ж найвизначніша перемога української зброї в історії. Ну, звісно, в першу чергу хочу зауважити, що ми маємо зрозуміти, що якою б не була зараз озвучена в результаті перемога української зброї найбільша, вона все одно буде мати друге місце перед нашою майбутньою перемогою над Російською Федерацією окупантам та агресорам. І Другий момент: нам треба розуміти, що наші перемоги, які закарбовані в історії, вони залишились завдячуючи писемним джерелам. Можливо, у наших предків були і більше перемоги, але ми їх, на жаль, не знаємо, бо про них не залишилося легенд, про них не залишилось, скажімо, переповідань, бо вони, наприклад, на великих дистанціях, або ж про них головне не написано в писемних джерелах. Отже, друзі. Визначаючи найбільше перемоги української зброї, я хотів би нагадати, що насправді веливизвизначних перемог і визначних облог, визначних в цьому військових кампаній в історії нашої держави було багато. Ну, хоча, хоча б згадати одну з перших насправді відомих походів військових на Константинополь 860 року, де зрештою кияни зібрали ну від 6 до 10 тисяч війська. Похід, тобто цифра величезна і цифра, яка нас має орієнтувати на те, що потен... мілітарний потенціал був великий в на цій території, яка мала назву Русі, знаходилась на цих от... подніпровських територіях. Можемо сказати, що однією з колосальних воїн була та, яка зайшла в нашу історію під назвою розрому. Хазарського Каганату Святославом. Звісно що, ми навіть бачимо титул Кагана у Володимира, сина Святослава, як певний такий наслідок перемоги Святослава над величезною Східною імперією. Проте, друзі, не все так просто, адже там плаваючі роки. І ми не можемо знайти місце, точніше дати згідно і наших літописів і, і джерел іноземних про те, коли відбулися ці походи. Зрештою, ми знаємо, що Святослав нам приніс шматок Крима та Саркел, це фортеця на над, Дону. Але так само ми не можемо казати, що це був розром хазарського кагната, та й власне відсутність джерел у хазарів, так, у літописних джерел. Нас змушують в принципі підважувати в цілому цей похід не як на історичне, а в цілому його результати. Тому що вже ми можемо з вами зустрітися з тією ситуацією, що ну, і хозари вже були не ті хозари, про яких ми часто читаємо як один з більш тих, тих територій. Звісно, що до важливих битв, і, але не на не таких непереможних, але в цілому визначних можна сказати, наприклад, оборону Києва 1240 року від монголів, або ж, наприклад, оборону Маріуполя, друзі, так само, коли 86 днів, із них 82 дні в повній ізоляції йшла битва за Маріуполь, як спочатку за міські би, потім Азовсталь. Ми пам'ятаємо роль наших азовців, і зараз ми закликаємо весь світ. Зберегти життям тим азовцям, які зараз знаходяться на території країни-окупанта, країни агресорки Російської Федерації Московії, ми так само закликаємо не забувати про них, про наших побратимів та тих, хто тримали оборону Маріуполя». Але це теж сторінка визначна для української мілітарної історії. Ми можемо згадати з вами 1362 рік битва на синіх водах, коли українці з лутовцями, білорусами сьогоднішніми спромоглися розбити подільські, подільських емірів, Хаджибея, Кутлубея та Дмитра таке собі ім'я, і в принципі. Відвоювати цю поділля нижню частину можна згадати битву під Грюнвадом. Можна говорити про битву під Оршою 1514 року. Ми, звісно, можемо з вами згадати е, славні бої Костянтина Острожського, але і Сагайдачного це походи на Москву або ж перемога під Хотинською фортецею 1621 року. Переможні походи та битви Хмельницького тисяча 1648 році. Жовті води, корсунь Полявці або ж. Іван Виговський, коли розбиває московитів під Конотопом 1659 п'ятдесят Ми з вами зможемо згадати і кримську кампанію, коли Петро Балбачан звільняє Крим, звільняє південь, Запоріжжя, звільняє низку міст. Це був 1918 рік. Але, друзі, так само і згадаємо звільнення Херсоном. Проте є все ж таки одна битва, яка ну за своїми масштабами не згадується. Тому що вона очевидно не про нас миролюбивих, так бо у нас є такий міф, що ми миролюбиві хліборобі нікого не чіпаємо. І одночасно цю битву забороняють нам в цілому про неї говорити. Бо вона, друзі, має кілька незручних аспектів: в першу чергу, тому що нам все життя відмовляють тому, що історія Києва це українська історія. І одночасно з тим нам відмовляють, що, наприклад, наші князі київські це не українські князі, і всі російські вчені кажуть: от Чехи в 11 столітті, поляки в 10 столітті, е а от українці в 11 столітті не існує. Тому, друзі, ця тема, звісно, була під величезним ковпаком гебістів і цих всіх погані і мразі. Яка себе асоціює начебто з істориками, а є пропагандистами путінського е, кшталту. Тож, друзі, що ж за перемога української зброї, а це перемога над печенігами. Ми навіть не можемо сказати точної дати цієї битви. Так, друзі, не те, що дати. Я припрошу, ми навіть не можемо сказати точного року цієї битви, але ми знаємо, що відбулося. Отже, друзі, перед тим хочу сказати, що Печеніги – це той е, об'єднання тюркських та інших за походженням навіть національ... гентичним племен, які е, вперше згадуються у 8 столітті, але зайшли на нашу територію на нижнє подні... правобережжя Південне, і вони зайшли в, в різних назвах. Ми їх знаємо як Печенязі. Е, візантійці їх, наприклад, знали як. Почнакіти, ну а власне араби називають їх ніяк, як, ніяк інакше як баджнаки. Що ж це таке? Це те та конгломерація племени, яка була в конфлікті з хозарами, хозарським кагнатом, Потім пройшла наприкінці 9 століття, тобто 890-ті роки, вийшло з-під земель з під прямого удару хозарських хозарів, тому що хозари їх там. Почали дійсно дуже сильно винищувати, е набираючи торків собі в союзники. І от якраз печеніги, прийшовши до північно причорноморських степів аж до Дунаю. І в цей час вони е витісняють племена угрів. Так, це те, що ми називаємо Мадяри, оце от Орбан. Предки Орбана, якщо він дійсно Мадяр. Або печеніг, бо він може бути і печенігом. Зараз я вам поясню, чому Орбен може бути. А взагалі він ну просто насправді брудна корупційна схема. Так от, мадяри, які кочували між Донами і Дніпром, у тому ж IX столітті виганяються печенігами, вони йдуть далі собі шукати батьківщину ці мадяри. А от якраз на південному правобережжі і осідають між Дунаєм та Доном. Оці кочівники печеніги. Їх, до речі, намагаються в принципі розділити на те, що існувало десь близько п'яти племен, але так чи інакше. Печеніги певний час були союзниками київських князів, не певний час, а достатньо довгий період. Ми знаємо їх як союзниками на початку 10-го століття київських князів. Ми знаємо їх як союзників, наприклад, і на початку 11 століття, але зрештою, всі ми так само знаємо про те, що печеніги це люди, які вбили Святослава, так намовлені візантійцями, начебто. Ми цього теж не знаємо. Єдине, що наш Епос доніс до того, що до нас і зафіксований в повісті рівних літ події 1972 року, коли хан Куря після перемоги своїх печенігів над Святославом зробив з черепа Святослава. Чашу, ну і там на церковно-свянській мові написав, що свого не хотів, чуже шукав. І тут, друзі, нам треба знати, що Поченігі це облога Києва в часи правління Святослава. Коли Святослав вимушений був повертатися з Болгарії для того, щоб зняти облогу, але її знімає хтось з Чернігівців претвіч такий Воєвода. Зрештою, ми знаємо, що печеніги дуже хотіли вбити дітей Святослава під час облоги, коли Ольга зачинилася в Києві і печеніги оточили Київ, вона тримала цих своїх онуків, малолітніх Ярополка, Олега та Володимира. Ну, це були 960-ті роки, начебто, кінець 960-х років, так надає цю хронологію повістрівних літ. Ми пам'ятаємо, що Святослава вбуває в сосім другому році печеніги. Печенігі це і ті, хто нападає на державу Володимира. Зрештою, Володимир Святий продовжує побудову величезних оборонних комплексів, які ми знаємо під назвою, за назвою э, Змієвих валів. Ці Змієві валі, вони і города, які насаджує Володимир, укріплюючи кордони, ми їх знаємо э, по стугні, по э, трубіжу, по э, Сулі, по Остру, по Десні. Величезні укріплення, зрештою, саме цей пояс укріплень, от такий би який нам треба було зробити від 2014 року, але насправді від 1991 року з східним сусідом. Оце те, що робив Володимир. Бо він розумів, про яких жахливих сусідів не йдеться. Ми московитів тоді чомусь всі разом колективно не розуміли, е, визначаючи, що всі ці погроми в батурині. Коли вирізають повністю цивільне населення гетьманської столиці. це якісь історії ну не про сьогоднішніх тих от братніх народів. Але Володимир чітко нам дав, демонстрував, що з ворогом, який йде зі Сходу, вали будуть, рівчаки копайте е города, городіть так, ставте міста. Все це було і якраз тому, що Володимир, навіть ми знаємо з західноєвропейських джерел, що ці події пов'язані з тим, що Володимир намагався укріпити кордон і казав, що за ним... Так, це прімі слова Володимира, які у нас є в західноєвропейських джерелах. Що за цим кордоном, за валами, живуть люди, які безпощадні. Це ті самі московити в сьогоднішньому образі.